Всім привіт! Це Grow a Garden. Скоро буде обновка. Ми будемо відкривати 4 яйця. Раз, ой, 5. Нічне яйце в мене є, нічне.
І що це?
Перш починаємо, підписники, ось з того, яке нам не відкривається. Зачекайте, бо тут Маркуша в воздусі. Я зараз включу камеру, коли перестане лагати. І мені, підписники, випало. Oh my God!
У мене є така.
Дивіться, тут вийшло.
ALEX, у меня есть голый спринклер. Куда поставить?
Марк, у меня тоже есть.
Куда поставить?
Просто давай потом поставишь. Ночное яйце.
Я хочу посмотреть, что у тебя выпало. Это самый хороший. Что у тебя выпало?
Сейчас у меня глючит. Я не могу открыть. О! Фос? Чи що це фрог?
Покажи.
Жаба легендарна! Вона бомба!
Здається,
Я відео. І ще одне. Давайте, підписники, заберемо.
що Марк має нічну коробку.
А тобі яке?
Здається, мав. Я не знаю.
Ставимо жабу, підписники.
Я посмотрю. Ничего интересного нету. ALEX,
А.
помнишь на другое обновление, на это обновление? Помнишь?
Угу. І ще в мене є ось таких два ящика. На першому випадає ось така річ, а на другому лежав. Ну, а, підписники, я ще поставив майстер сплінкер, і в мене тепер величезні фрукти. І я ще поклав шоколадний сплінкер. Шоколад. І в мене ще є парасоля, додавалася, і друга роза, і морква.
Яка?
ALEX, можешь дать Один какао, прошу.
Це не перешкода, це
Один.
А для чого тобі?
А, я хочу скрафтить одну вещь.
Що, Марк, тобі потрібне?
Маленький. Один какао. Маленький только, прошу.
Чекай, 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 чекай.
Маленький.
Чекай, що ми хочеш сказати, я хочу подивитися. Марк, зачекай. А що ти хочеш скрафтити? Реально?
А, там есть такой пистолет и какао.
Марк, воно!
Где-то. У кого-то есть какао?
Марк, це шоколадний пістолет, який робить один раз. Для чого тобі один раз? Один раз. Для чого це шоколадний один раз?
Чи йому потрібне какао?
Воно не таке дороге.
Я готова, я вмію.
Во, ось це можна. Ой, ось це що?
А що це що це означає? Гроші свої?
Про що тут? Так. Марк, ну реально, ну в тебе мусить бути какао, нам давали.
Марк, я тобі можу дати какао, хочеш?
Стій, Вадим, зачекай. Марк, як в тебе є десь какао? Ти що, забув, на обновці давали? Марк, ти реально продав какао?
Я продал какао.
Посади його, де какао? В тебе було на обновці давало. Пам'ятаєш? Вадим? В мене, Марк, в мене є докази на відео, навіть там, де ти купляєш. Я пам'ятаю, Марк, в тебе є насіння какао? Як нема, ти його продав.
Не, я просто удалил какао.
Для чого?
Не. Я хочу. Ну, нет.
Ну, Марк видаляє речі, ніколи нічого не видаляє.
ALEX, а как ты? А, не упала!
Марк, іди сюди.
Да я не хочу какао.
А тобі було потрібно, тепер не потрібно.
Да ну, давай, давай, какао, давай, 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 пишу.
Ти сам. Ти так даєш, коли Марк мені дає це какао, ти ж кажеш: ай, Саша, віддасиш? І тобі воно вже не потрібно, це бабус. Ти Марку віддав. То для чого тобі віддавати? Ні, реально, просто вухо слона.
Какао? Сколько какао? Один какао.
Марк, в мене 10 деревів какао. Шучу, 7. Ні, реально. Раз, два, три, п'ять, і в мене ще там 6. Значить 6 дерев. У мене 6 дерев какао, помилився.
Я теж хочу це робити, там скрафтити.
Реально. А, я хочу
Ну реально, для чого ви? Це не таке бомба.
Ну, я хочу зараз.
Ні. Марк, стій, що це таке?
Я не знаю, там написано. А, нет, не такой бомба.
Ні, Марк. Що це за фрукт?
Это, наверное, канталу, канталау.
А, канталау. 20%?
Ну, я, похоже, да.
А, здається, в мене є канталао.
Я не знаю.
Зараз подивлюсь. Так, в мене є во канталао.
Де він?
Во, чекай, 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 чекай. Вот це вот.
Там есть
Марк, зразу бережіть місця, бо зараз на обновці буду давати бомбі речі. Хочу, щоб адмін зараз чисто почав.
Может быть,
Марк, не продавай, як у тебе є дерево, як то? Як в тебе є яблуко, дерево яблуко, не продавай.
Саша, йди сюди.
Ти візьмеш ножиці, і ми всі, ти мені дасиш сімочку яблука. Не таке. А, як це? І я візьму і
Ну, на, подивися.
Вадим, хочешь? Не, не, не. Кто хочет сегодня ему дать эндерлит?
Я не.
Вадим не хоче.
Ну, а, ну хорошо. У меня там есть пять.
Марк, в мене теж є 5.
ALEX, ты знаешь, что укради
Та-та-та, Марк, я там маю 5, який коштує 5 мільйонів, і він дає 10 тисяч. 9 мільйонів дає.
Яке 10 мільйонів?
ALEX,
Ні, по іспанському це так буде.
Дід мій.
ALEX,
10 міль Марк дає.
угадай, сколько у меня есть бобрини, кокосини, бобрини, кокосини.
Марк, бобрині кокосині це фігня. В мене теж.
Не, угадай, сколько у меня есть?
Та Марк, він поганий, мені це не потрібно. Нереально.
У меня семь. У меня семь. Офигеть.
Я хочу щось друге.
Вадим говорить, не хочемо щось друге обновку.
Нам це довго.
Розвивай. Вадим говорить, це довго. Дивись, Марк.
Це 2 часа хвилини.
І дивись, але як зараз почнуться щось адмінські команди, то ти не йди на обновку. Треба розвиватися, Марк. Треба знайти.
Саша, я підняв через 2 години.
Але ти не підглядуй, окей?
Вадим, тихо, я хочу Одну вещь, ALEX, ALEX, я придумал одну вещь у игры Brawl Garden, что мне делать?
Не підглядуй. Говори.
Ну, сонячный удар.
Та, Марк, в мене є сонячний удар. Марк, а як то? Подивись, який Марк, йди сюди, йди сюди.
Тебе?
До мене, во, тут, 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 тут. Йди сюди за мною. Подивись, які великі чорні банани.
Oh my God.
<laughs> Марк, чорні. Марк, чорні банани.
Нет, это шоколадные бананы.
Це чорні, як твій.
А шоколадные или черные, я не знаю.
<laughs>
ALEX, а ты убрал и почему?
Ну, не знаю.
Що ви
Я хочу щось таке построїти і не знаю що. Хату ні, щось таке.
Домик на кактусе.
Ну, не знаю.
Мені здається, мені здається, саме корисна річ випала.
А давай сделаем такой гонку, кто залезет быстрее на кактус.
Саша?
Давай. Три.
Стій, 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 стій.
Ні-ні-ні-ні-ні, Марк, то скоріше. Три, два, один. Погнали.
Ну все, ты забрался.
Ні, Марк.
Да.
А ти по крисаному забрався.
А, да. А я крыса. Я про, я про.
А ти так? Я навіть не знав, що Марк тут. Зачекайте. Так.
Идешь назад, так и так.
Та Марк, я знаю. На комп'ютері, Марк, ні, на комп'ютері тяжкіше, ніж на телефоні.
Это ж, ну, если ты хочешь, можешь залезть сюда и залезть сюда, и все.
Ну, Марк, але на комп'ютері тяжкіше, ніж на телефоні.
Самый легкий это.
Коротше, Марк, я телепортуюсь. Я нічого не взяв великий банан. Подивіться, який він великий, як Марка. Марк! Дивися.
А, я давай, нет, нет, так. Нет, так нет. Человек банан, человек банан.
Давай, давай, Марк, давай, вставай, человек банан. Стой на месте, стой на месте.
Стой, хочу.
Человек банан!
Вадим, а давай иди сюда. Нет, нет, дай мне банан, прошу. Прошу, прошу.
А дорогий банан. Ні, я його не дам, я буду його берегти до кінця життя.
ALEX, когда ты пойду к мне? Украдывай денег.
Мені потрібен краб, Марк. Хто має краб?
ALEX, через
Дайте мені. Я не до тебе говорю.
Чи люди?
Все мені дадуть.
ALEX, ALEX, через 23 минуты будет вот этот.
Максим буде вставляти.
Ну как тебе?
Ні, ну я не хочу, ну я понял, Марк.
Попробуй.
Ні, ліпше ні. Коли буде обновка, тоді просто це бомба.
ALEX, смотри. А, у меня украл денег.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
О, это верный босс.
Yes, I do.
Помнишь, чего я тебе дал? Помнишь, чего я тебе дал?
Ні.
За рыбу вот этот. Как? Какие как?
Марк!
Живот Я тебе дал один ракеты или что?
Марк! Марк, ти бачив, якого ALEX яблуко?
У тебя или у ALEX?
ALEX.
Ага.
І Марк, і воно ще шоколадне, і воно дренчет. Дренчет, Марк, це кислотний. У мене кислотно-шоколадне яблуко.
Ага.
І велике.
Вадим, це не саме більше.
ALEX, ты мне скажешь, когда краб
Та я сам не знаю. Зараз через одну минуту один краб піде, через 2 минути другий краб піде, через 4 минути чи третій краб піде.
Що? Уявляєш, коли став 8 крабів, це максимально можна питомця. Як все показати. 8 крабів. І хтось їх встав, і вони один в цей самий момент всі біжить до того самого людини <laughs> і грабують.
А що це таке? Екстра парефе слот. Купляти?
ALEX.
Коротше, воно коштує 1 мільярд. Я купив. Ай! Снайпнули в польоті.
Что? Что?
Я в магазині, Марк, здесь за 1 мільярд можна купити.
Что?
1 мільярд, одну річ.
Може тут? Може тут, а може.
Марк, я знімаю відео.
Да я хочу сказать тебе человек банан.
Ну, то я знаю, говорю, що я вже купив.
А де воно реально?
Може, воно в сумці. Подивись сумку.
Реально, де?
Так.
Нема.
Заглянь в сумку.
ALEX, я знаю делать паркур.
У мене вже два таких речі, як? Коротше, я знаю, як написати.
Смотри на меня, я сделал 360.
Ну, я шукаю.
ALEX, смотри на меня. Я сзади тебя. Видишь меня?
Та я бачу, Марк, бачу, бачу. А.
Покажи 360 подписчиков.
Я понял.
Я покажу 360 подписчиков. Они меня вижут? ALEX, ты видишь это?
Скакаєш.
Да блин, я случайно почти забрал. Сейчас. Я сейчас
Щось мені нічого не дало, Марк?
Ты увидел 360?
Угу. 5, 4.
ALEX, стань так. Стань так, стань так.
Ні, Марк, я нічого не буду.
Краб, да, банан.
Коротше, як заховатися від мене?
От меня?
Ні, коротше, ми не будемо ховатися, я просто втічу.
О, сейчас
Та нема такого, Марк, де воно? Мене здурили. Мене затролили мамонти.
Что?
Та мені не дало.
Что? Давай,
Та ні, я змарнив 1 мільярд, знаєте на що? На дую з Марком мені ні крапки не дало. Може, це тут додавалося? Та воно тут додавалося. А, це не річ. Коротше, в мене я тепер можу більше епікірувати таких прекрасно. Тепер я поняв, то мене не затролили. Ну це чи фаніша реч, чи не фаніша. Це підписникам більше. Та йо, щось.
Вадим,
М.
хочешь, сегодня что-то тебе подарить?
Ой-ой.
Чим покажи? Марк.
Что?
Пайок.
Але, Вадим, иди сюда, я тебе
Ні, Марк, скільки ти маєш поливайок?
Мені подариш це?
Два? Нахуй мені Марк мав поливати, я не маю.
Не знаю.
А ты?
Та воно може поливати.
Не знаю. Лям.
Ну, я не хочу забирати, нас мені прокачується.
А, ну то окей. Просто вона вже світиться.
Але, ты как ты
Ну,
Стій, зачекай, Вадим, кажи. Ще раз. Ще раз.
Как ты садишься на скамейку?
Не на всі скамейки можна сидіти.
Сава, це здається, саме файніше появилося. Ну, здається, то де ну, як це? Місячні коробці.
Ну, окей.
Місяці вогонь.
Да! Що ми там?
У меня попала скамейка.
О, жаба що зараз робить?
Баба, баба, щось зробить.
І що вона робить? Вона зараз закрякне. Ого. Що вона з деревом там зробила?
Кракнула.
А, коротше, всі рослини на тому дереві зразу виростають.
Что случилось?
У мене жаба квакає, і всі рослини на тому дереві, на яке воно квакне, ну то воно все виростає.
Канон банана. Канон. Банана.
А що робить фламінго?
Фламінго у мене теж є. Він коли стоїть на одній нозі, я не знаю, що робить.
Він барахло?
Ні.
Він файний?
Не знаю.
Саша? А, мені дали якийсь honey sprinkler.
Мені дуже.
А, я поняв, це ця коробку ми закидували, нам дали. Поставити? А може, то все дерево стане?
Ні, я вже коли таке робив з медом.
Це скільки має
Дивіться, перше, щоб воно виросло, треба, щоб воно було виросло, воно не робить нічого. Коли воно виросло, ставиш тут, і твої фрукти робляться мутацією Honey Sprinkler. Скільки то X, не знаю. Коротше, Марк, я марню рада того відео Honey Sprinkler. А давайте я закінчую відео, ще зніму. І зараз ще зніму, і все добре. Всім па-па. ALEX, всім па-па.